Епідемія в Васильківському районі так проходить, як і по всій Україні. Особливостей перебігу в нас, в нашому районі такого якби немає по відношенню до всіх інших регіонів, до інших областей України. Але ажіотаж навколо захворювання, він спрацював повною мірою. Люди почали трошечки краще турбуватися про своє здоров'я. Тому що раніше, як раніше, показує статистика, пацієнти зверталися вже з ускладненими перебігами більше. Починали займатися самолікуванням, коли вже бачили, що справитися вони самі не можуть з захворюванням, тоді вже лише зверталися за медичною допомогою. Ось. Але насправді то, що ходять чутки по соціальних мережах і по засобам масової інформації з приводу того, що в Васильківському районі і захворюваність значно перевищує, ніж в інших регіонах, і смертність, це все не, ну, це все, можна сказати, знову-таки, що це чутки. Інформація ця вся моніториться щодня нашим інформаційно-аналітичним центром. Я особисто все тримаю під контролем, особисто збираю інформацію з пунктів невідкладної допомоги, тому що це є невідкладна допомога, яка працює в нас цілодобово. Ось, і хочу сказати, що по даним нашим на сьогоднішній день рівень захворюваності збільшився вдвічі. Хоча зараз вжито невідкладних заходів з профілактики епідемії шляхом припинення відвідування навчальних закладів дітей району і міста. Ось таким чином ми хотіли і хочемо, намагаємося розірвати цю цепочку епідемічну в колективах масового скупчення населення. Ось. Невідкладна допомога працює в нас мало того, що цілодобово, так ще в посиленому режимі. У нас є дві бригади у Василькові, одна бригада невідкладної допомоги в Гребінках, яка обслуговує ту Гребінківську зону, 23 тисячі населення. Ось, таких зараз, якщо брати в порівнянні, то за останню неділю значно зменшилась кількість ускладнень. Напевно, знову-таки спрацював цей ажіотаж. Тому що, хоча це йде величезна нагрузка зараз на медиків, але якщо брати амбулаторну службу, то ми працюємо і в суботу. В суботу ми подовжили графік прийому пацієнтів до 6 години, до 18 годин. Так, ну, працювали до обіду.
Це в місцевих ФАПах лікарнях.
Так, так, зараз більш мова йде про місто, тому що у ФАПах лікар сімейний, він цілодобово працює, будемо казати, тому що в селі куди йдуть в першу чергу? В амбулаторію ФАП. У нас, слава Богу, зараз у всіх ФАПах, амбулаторіях є медики, в амбулаторіях є лікарі, у ФАПах є фельдшера, медичні сестри, акушерки.
Допомога надається. У нас немає такого, що населення лишилося поза медичною допомогою. Ми такого не допускаємо. Ось, а по місту більше, ну, місто це майже 40 тисяч населення, нагрузка, звичайно, на медиків міста більша.
Отаке питання дуже нагальне. Відомо, що пік епідемії співпадає з березнем місяця, як завжди. Скажіть, от питання вакцинації ще актуально, чи воно вже не дуже доречно от, на цей період?
Питання вакцинації, воно актуально до початку епідемії. Це мінімум 2-3 неділі до початку епідемії грипу чи респіраторних захворювань. Так? Зараз це питання вакцинації взагалі не актуально.
Ви можете дати якісь поради людям, які захворіли чи підозрюють хворобу в сім'ї, у дітей, у рідних?
Ну, що я хочу сказати? В першу чергу, бувати побільше на свіжому повітрі, провітрювати приміщення, кімнати, в яких ми спимо, в яких ми відпочиваємо. Часто мити руки. От зараз, коли йде епідемія грипу, ну, це повинно бути пунктом номер 1 у профілактиці захворювання. Користуватися чистими серветками, рушничками. Маски для здорових людей, вони не є профілактикою, не є упередженням, тому що маска пропускає повітря. Оці одноразові маски. Якщо вона пропускає повітря, вона, відповідно, пропускає і вірус. Ось, маска більш буде доречна для хворих пацієнтів, щоб трошечки уберегтися, тому що щоб не заразити членів родини чи в колективах.
Так що навіть в сім'ї ті, хто захворів, повинні носити оцю маску.
Так. Той, хто захворів, хто здоровий, не потрібно цього робити, а хто захворів, для того, щоб не заразити родичів в родині, то ми рекомендуємо одягати маски. З приводу препаратів, це йде симптоматичне лікування. Не всі противірусні препарати впливають на цей штам вірусу, який зараз циркулює у повітрі на даному,
Ви маєте на увазі свинячий грип?
в тому числі H1N1. Симптоматичне лікування і жаропонижаючі препарати. Але знову-таки, це може бути одноразово. Ми рекомендуємо, наполегливо рекомендуємо відразу звертатись до лікаря. Якщо стан пацієнта не дозволяє прийти в медичний заклад, будь ласка, всі знають номера телефонів своїх чергових Своїх лікарів, своїх медиків, своїх амбулаторій ФАПів, будь ласка, викликайте їх до себе додому.
З'являються в мережі інтернет такі, нібито не купуйте препарати в аптеках, вони сфальсифіковані і так далі. От такого панічного складу. Що ви можете сказати на появу цих псевдопопереджень у Фейсбуці, там, ВКонтакті і так далі, що популярні зараз?
А де купувати?
А от питання, що яка ваша точка зору, що яким чином потрібно реагувати?
Не реагувати, не зважати на цю антирекламу, на цю псевдорекламу, тому що я як традиційний медик повинна сказати, що є протоколи лікування, згідно яких ми повинні лікувати пацієнтів. І зважати на цю інформацію, яка навколо нас звучить, я не зважаю і своїм колегам також рекомендую не зважати. Ми лікуємо по стандартах, по протоколах.
Останнє питання. Чи вистачає у вас ліків, чи вистачає у вас обладнання і чи потрібна додаткова допомога районної адміністрації, яким чином от комунікація у вас з владою?
У нас налагоджена співпраця, тісна зараз така співпраця з органами місцевого самоврядування, тому що це проблема епідемії не тільки нас, медиків, це йде ще дуже серйозна соціальна напруга зараз серед населення. Ми працюємо щодня, ми подаємо інформацію, інформуємо і районну державну адміністрацію, і міську раду з приводу ситуації, яка складається протягом кожного дня. Ми інформуємо щодня, передаємо дані в санепідстанцію. Вони це все також моніторять і передають в область це все. Є затверджений план заходів комплексний з санепідстанцією, з районною лікарнею і нашим центром. І ми зараз вживаємо, у нас зараз таких, слава Богу, проблем немає з наданням допомоги. Справляємося. Яка б не була нагрузка, але ми не маємо права відмовити пацієнтам і не маємо права сказати, що ми не встигаємо. Працюємо, працюємо і будемо працювати, доки не покращиться епідситуація. Ну, в посиленому режимі я маю на увазі.